У червні 2021 року Disney оголосив, що роль Білосніжки зіграє акторка Рейчел Зеглер, до цього відома за роллю Марії у «Вестсайдській історії» Стівена Спілберга. Це рішення одразу викликало хвилю негативних реакцій з боку фанатів, які вважали, що латиноамериканка не повинна грати принцесу зі світлим тоном шкіри. Невдоволені коментарі перетікали у відверто расистські нападки, що нагадувало не менш агресивну реакцію на кастинг Голлі Бейлі, яка грала русалоньку Аріель у ремейку Діснея. У вересні 2022 року Зеглер зазначила, що її Білосніжка стане осучасненою героїнею, а сам фільм буде по-іншому показувати її романтичні стосунки з чарівним принцем. Оригінальний мультфільм вийшов у 1937 році, і це дуже очевидно. У ньому велика увага приділяється її історії кохання з хлопцем, який буквально переслідує її. Це дивно, тому цього разу ми цього не робили. У нас інший підхід до того, що, я впевнена, багато людей вважатимуть історію кохання, просто тому, що ми взяли хлопця на роль. Але насправді це зовсім не про історію кохання, що дуже-дуже добре. За ці слова акторку також розкритикували, звинувачуючи її у нешанобливому ставленні до оригіналу.